Всім привіт! З вами, як завжди, я, Akselb. Це Майнкрафт з модами. Поїхали! Коли я знайшов цей трупик дракона, я його побив, і він все ж таки випав. Я підібрав кісточки, які з нього впали. 11 кісточок та череп. І ще впав в шахту. Ну, за ними, точніше, пішов. Ну тут треба все добути, так що погнали. Ну і вже треба вибиратися. Да. Я тут виходжу, а тут вже ніч. Зараз весь пісок впаде. Валимо звідси. Фух, ну я вже дома. Треба поспати. І, до речі, за допомогою оцього бестіарію, от цієї палиці і рукописів можна дивитися, що це в тебе вороги які. І можна прокачувати. Допустим, примара. Потім можна горгону і, допустим, сирену. Після цього беремо бестіарій, клацаємо і можемо почитати про горгону. От такий крафт і інше. Якось так. А от вже й кокатрис. Це кокатрис. Про нього також можна буде прочитати, якщо прокачати. Це як прокачувати? Ну, я думаю, його треба кормити. Добре. Захотів зробити пічку, щоб переплавити залізо, але в мене не було каміння. Після цього я пішов в шахту добувати камінь. Коли повернувся, вирішив зробити пічку.
І почав чекати. Так, ну отже перший злиток є, і другий злиток, і третій. Треба зробити кирку. І в мене немає дерева. І потім я пішов добувати дерево. Так, ну я добув дерево, тепер вже робимо кирку. Беремо з пічки залізо і робимо собі вже щит і броню. Щит і нагрудник. І міряємо. Також я вирішив переплавити цю мідну руду, бо думав, що з неї вийде щось гарне. Вийшовши прогулятись, я побачив ось це. Що це таке? <gasps> Черв'як. Такі аномалії були тут не одні. А, ні, це кров. Ну, я думаю, я його зараз поб'ю, це ж все ж таки тільки черв'як. Що він мені зробить? А! Мене прийшов з'їсти дракон. Можна надо? Випусти мене звідси, будь ласка. Придеться тут чекати. Треба зробити меч і його вбити. Ну, логічно. Коняка.
З нього випала шкіра. Капець. Я думаю, що треба десь поставити цей череп. Десь на вулиці, щоб всі бачили. Нормально. Що там мій кокартис? Давай. Ти сюди. Я думаю, його треба вивести погуляти. І щоб він там свиней поїв, я не знаю. Бо я його кормити нічим не можу. І отут жодної свининки. Навіть вівечки або курочки. От як це розуміти? О, свинина! Бух. Все, їж його. Їж свинину. Чого? А ну їж свинину. Їж свинку. Нормально. Ну, я його відвезу зараз додому. Ну, я його додому завів. Все. А поки я не знімав відео, я вирішив з'їсти цього черв'яка. І в мене навіть виходило. Ура! І на такому шикарному моменті я буду закінчувати. З вами був Akselb. Майнкрафт з модами. Бувайте!